Chevrolet Corvette з Battle Pass. Максималка з третім стейджем в кінці відео. Зовнішній вигляд десять з десяти. А ви як вважаєте? Головний мінус – не можна поки що продати у державу. Моя оцінка розгону цієї машини сім з десяти. Максималка стокова двісті дев'яносто. Ну, також сім із десяти. Управління дев'ять з десяти, я вважаю. Зовнішній вигляд з чорним вінілом десять з десяти також. Ну що, розгін го! Воу-воу-воу! Максимальна швидкість з третім стейджем триста сорок. Ну, це вісім з десяти. Десь приблизно так я вважаю. А ви напишіть ваші оціночки цієї машині.